Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Їздили сьогодні на базар, нічого такого не купували. Їздили, щоб купити картоплі на посадку. Картопля така на посадку вісімнадцять-двадцять гривень. Ми в одному місці знайшли по сімнадцять. Взяли слов'янку. Вона мені найбільше подобається, дуже смачна картопля. Ми її часто купуємо. Ну, на городі я її ще не садила. Побачимо, посадимо, побачимо, який буде врожай. Ну, хоча як будуть дощі, то й буде врожай. Таке купила ще, докупила трішки цибульки собі на посадку, добрива, хліб, ну, такі різні дрібничі. Ми швиденько туди-назад, та й все. Сьогодні у нас такий мороз був вранці, мінус шість градусів, навіть не очікували, <laughs> що такий холод буде. Ну, добре, що вітру не було. І сонечко вийшло, воно швиденько так потеплішало. Зараз тепло на вулиці, можна буде зараз йти щось робити навіть. Якщо не буде стихне вітер, може й садочок обробимо. Ну, побачимо, яка буде погода, бо зривається трохи вітерець. Покажу вам трояндочки, які чоловік мені вчора подарував на свято. Дуже гарні, ось такі. Ну, сказали, що бордюрні. Не знаю, звичайно, як вони будуть рости, бо колись у мене такі були. Я їх пересадила на вікні, вони стояли і пропали. Зиму вони не пережили, хоча зараз весна, побачимо туди далі, як воно що буде. Як буде тепленько, то висадю. Подивлюсь, чи приживуться вони, чи ні. Якщо в когось такі були, чи є, напишіть, будь ласка, як краще, що для них зробити. Також дякую вам всім за привітання. Мені дуже приємно. Ось така от краса. Дуже гарний такий ніжний колір. Гарні трояндочки, ще он скільки є бутонів. Краса. На вулиці сонечко, тепло, хоча в холодочку прохолодно, вітерець прохолодний. Вранці такий мороз був, і то дуже добре, що сонечко тепло. Зараз хочу вичесати газон добре весь. От і купила ось таке от добриво, Яромила називається. Я в нього питала добриво для часника, от він мені дав. Потім ще питала для газону, він сказав, що це також дуже добре підійде. Краще, чим селітра і нітроамофоска. Так що ось таку, дві пачки ось такі я собі купила, щоб було на город і для газону. Так що зараз берусь добре його погромадю. Проколювати його не потрібно, бо він молодий, восени тільки посіяний, ще не дуже такий плотний. Просто треба підживити, бо в нас передають на два дні дощі. Вчора подивилась вечором, то не показувало, а це вже показує на два дні дощ. Треба скрізь все підготувати, посипати, щоб потім не бігати перед дощем. Чоловік варить тут збоку, звук такий.
Гарна погода, навіть не очікували, що вранці такий буде мороз, а на день такий гарний день.
Розсипала я відразу добриво і по часнику. Ось так поміж рядочками порозсипала, грабельками добре все розгромадила і заодно земельку зрихлила. Можна просто попілом посипати легенько, також погромадити буде добре зараз. Так що чекаємо дощу, піде дощик, буде у нас гарний часничок. І тут декілька рядочків у мене цибульки, тільки-тільки сходи. Так що побачимо, який буде врожай. Ну, хоча часничок зимній уже і так дуже гарний. Добре виріс. Сьогодні був морозець, начебто нормально себе почуває. Прораб сидить, наблюдає, чи ми все правильно робимо. Заліз собі на лавку, думаю, де він дівся, він собі сам заліз, сперся на спинку, лапки витягнув і сидить. Да, ти носика грієш на сонечко? Мазунчик.
Сонечко повернувся, він собі гріється там.
Да, да, і бачиш, наче трохи вітер на вечір стих, прям тепліше ще стало. Отакий вітерець був прохолодний, а зараз тихо-тихо стає вже.
Трошки є.
Ну все одно не такий. Ми як з хати вийшли, був вітер такий прохладніший.
Гріється, і пузо, знаєш, яке.
Сидить діловий, лапами тобі підкидає.
Ти, мазун.
Цезар. Добре на сонечко, господи, я теж ті лапи повитягував. Тобі тут треба якось гамака вже чіпляти.
В нього, в нього тут міста є кругом по, по участку.
Да. Собака сторожувака. <laughs> Сторожовий пес.
Коло мангала полежав, кісточку погриз.
Отже смішний.
Тут на лавочці сів погрівся.
Цезар. Ти, собака.
Подати газету, бо туди світ читати там.
Мазунчик. Да, да, да. Люльку в зуби. Ж кажу, треба гамачок тут йому чіпляти, де собі гойдатися. Каже, що ви від мене хочете? Я собі сидю, кого не трогаю. Бував, що сьогодні чоловік мені опору для клематісу. Така чорна матова фарба, вона вже й суха. Дуже швидко засохла. Тепер вже треба пересадити клематіс на постійне місце і поставити опору. Добре, ось такі длінні такі ножки залишили. От, щоб добре в землю його запхати, щоб вітер не перевернув, бо тут такі вітри, що все вивернуть. Взялася я сьогодні за оцей квітник, викопала звідсіля вже ці дві англійські троянди, бо третя чайно-гібридна вже, напевно, попала. І це я замовляла, хто знає, Леонардо, а прийшли мені жовтого кольору. І третя така ж сама прийшла, я замовляла червону, вона прийшла мені замість червоної. Получається, що в мене є три однакові англійські троянди. Я їх дві звідси викопала і одну там перед будинком. Ось тут карликові півники викопала. Треба ще загорнути. Ще вон два кущі. Треба також звідсіля забрати. Хмарочки з'явилися моментально. Таке небо було чисте-чисте. З'явились хмарочки, але тепло. Так, і пересадила це все ось сюди. Зараз ще хочу ось цю вербу пересадити. Хакуронішикі. Перекопала ось тут. Зробила вже тут квітник. Тут спірея в мене росла. Звичайна невеста, кажуть, нас посадила туди ось тую смарагд. Не знаю, вона хвора така, але я її посадила, насипала добрива. Не знаю, виживе, не виживе, побачимо. Ось так посадила ось тут таким букетним способом, чи, як кажуть, ці три однакові троянди англійські. Ось тут спірея, не пам'ятаю назву, така карликова. Ось сюди посадила карликові іриси. Тут два кущі у мене жовтих хризантем і така повзуча гвоздика. І юку туди закопала. Так що зробила ось тут такий квітник. А ще ззаді ось там посадила декоративну цибулю високу таку. Так що ось такий квітничок я тут зробила. Ще чоловік мені вирубає ось ці горіхи. Це вони так тут росли. Ми думали, може, десь їх посадимо, але так як цей горіх не дуже хороший, то ми їх вирубаємо і все.
Так що тут квітничок у мене майже готовий. Побачу, можливо, ще, можливо, ще посадю сюди е, якихось чи тюльпанів, чи нарцисів купну. Десь ось там, десь ззаді троянд, можливо, посадю. Ну, а так квітничок такий непоганий получився, гарненький. Таке, в принципі, все повинно прижитися. Головне, щоб троянди прийнялися і ось та от туя. Ну, виживе, виживе, а ні, то ні. Вона, звісно, така хвора. От, можливо, виживе, було б добре. Трохи потім обстрижеться ось ця гілля, якщо вона буде рости, звичайно. І пусть її, хай вона тут буде, підніметься спірея також, троянди піднімуться. Я думаю, буде такий непоганий квітничок.
Висадила вербу і заодно вже відразу посадила канадську ялинку Sanders Blue блакитну. Якраз буде ось так, коли звідсіля йдеш, знизу буде рости ялинка, зверху буде велика шапка верби хакуронішикі. Я думаю, буде якраз добре. Закриє потім цю калітку мені. Тут біля ялинки ще посадила вівсяницю зелену. Вона така низькоросла, карликові такі шапочки гарні ростуть. Бо блакитна такі має більш великі кульки, а зелена дуже-дуже така малесенька, мініатюрна. Буде гарно. Зараз ще підготувала он короб, поставлю зверху, бо тут же ж ганяє Цезар, він привик напряму летіти. А тепер я доріжку змінила, то він буває по привичці летить прямо. Я переживаю, щоб не поламав мені ялинку. Зараз накрию. Та й буде добре. Ось там, де поставила коробочки, то все гарно, добре захищено, бо він також ходиш попід <laughs> сітку скрізь. Так що помаленьку-помаленьку мої квітники заповнюються. Головне, щоб все прийнялось. Вітер щось зривається, але не холодно. Не дуже холодна погода. Сіла трошки тут на городі на доски та сидю, дивлюся, де це нам садити в цьому році картоплю, на якій частині, де цибулю мені тикати. Треба буде братися, напевно, посадити спочатку цибульку, потім картоплю, а там вже одне за одним та й все посадиться. Замульчувала ось цю полуницю, яку я восени садила, травичкою з газона. Треба буде ще зрихлити землю. Я так замульчувала і полила її по траві, щоб вітер не здув. Так що ось такі от у нас справи. Холодно так стає на вечір. Вітер такий дурний зірвався. Ну, буде мінятися погода, я ж кажу, обіцяють дощі. Так що ось так минув наш день. А вам дякую всім за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.